Лишилися лічені дні до того, як сплине крайній термін необхідності пройти ВЛК для обмежено придатних. Зробити це військовозобов'язані мають до 5 червня. У Львові вже формується черга з охочих зробити це. То що ж вони думають про цю процедуру та чи довго чекали своєї черги? Йдемо дізнаватись. Чи довго чекали?
Ні, не довго було. Записувався на електронну чергу, все швидко дуже пройшло.
Враження не дуже і не дуже хочу розказувати все в деталі прямо на камеру.
А чому прийшли тільки зараз?
Та я прийшов до 4 лютого.
Ага.
Так. Але потім продовжили, тому.
А як вважаєте, чи потрібно це, чи правильно?
Обов'язково.
Чому?
Ну, тоді можна в той час, коли він обмежено придатний, він може мати ще якісь хвороби, крім того, там, виявити в нього, наприклад, цукровий діабет, ще щось.
Я вже прийшов в ВЛК, прийшов ще наприкінці грудня, буквально там за 2 години прийшов.
А чи тоді не було черги? Скільки тоді чекали?
Не чекав взагалі, мені на вулиці вручили повістку, я пішов на другий день в ТЦК, направили на територію ТЦК, було ВЛК, я за 2 години прийшов, людей взагалі не було.
Зазначу, що з березня цього року відбулися зміни у процесі проходження ВЛК. Відтепер скерування на комісію видають в електронному форматі для зменшення черг та спрощення процедури проходження ВЛК. Окрім того, лікарі закликають громадян під час проходження комісії мати при собі всі результати аналізів та інших медичних досліджень, які підтверджують наявність патологій у військовозобов'язаного.
Відповідно до положення про військово-лікарську комісію, кожен військовозобов'язаний повинен пройти, ми говоримо зараз, власне, про військовий стан. Повинен пройти таких спеціалістів, як хірург, терапевт, невролог, психіатр, офтальмолог і отоларинголог. Щодо обстежень. В період військового стану береться до уваги тільки рентгенографія органів грудної клітки і після 40 років ЕКГ. Тоді вони оглядаються, члени ВЛК вислуховують скарги і на підставі того приймають рішення щодо скерування військовозобов'язаного на додаткові медичні обстеження.
Що ж стосується осіб, які мають відстрочку від мобілізації чи бронювання, то, за словами начальника апарату Львівської обласної військової адміністрації, наявність у них певного статусу не звільняє їх від проходження ВЛК у разі наявності графи «обмежено придатний» у їхніх військово-облікових документах.
Є випадки, коли особа є і заброньована, і має статус обмежено придатним. Так, усім обмежено придатним потрібно пройти ВЛК до 5 червня. Відстрочка – це є історія похідна.
Вона не має безпосереднього відношення за окремих категорій і окремих випадків до статусу вашого здоров'я. Тому давайте називати речі своїми іменами. У нас є статус обмежено придатного, у нас є обов'язок пройти ВЛК. Крапка. Я взагалі вважаю і закликаю всіх, і постійно в ефірах повторюся, що оптимальною історією це є раз в рік проходити ВЛК. Це є більше ваше сприйняття, ваше, вибачте за такий термін, безпека чи підтвердження статусу.
За словами начальника апарату ЛОВА, якщо ж військовозобов'язаний не пройде ВЛК до встановлених державою термінів, на нього чекає адміністративна відповідальність, а саме штраф у розмірі від 17 до 20,5 тисяч гривень. Нагадаю, всі військовозобов'язані, які визнані обмежено придатними, повинні пройти повторну військово-лікарську комісію до 5 червня 2025 року. За результатами медичного огляду їхній статус зміниться на придатний або непридатний. Також зазначу, що термін дії висновку ВЛК під час воєнного стану становить 1 рік. Карина Нечитайло, Андрій Перун, Богдан Павлечко, телеканал НТА.